Ну що, приїхали з городу, розложилися, тільки почала сільотку чистити, смачна сільотка. І якраз зателефонував кур'єр, я мамі наказувала, що привезуть посилку. А і дзвони, дзвони, 044, а я не беру телефона невідомих, а це Нова почта. Каже, я вже під'їжджаю. Кажу, давай, навіть не питаючи нічого, вони вже знають. Саша Орлов, дякую тобі. Ти Нову почту тих, що по доставці кур'єрів, ти просто їх, як кажуть, построїв в очередь. Молодець. Так що чекаємо, що там Санька придумав. Я думаю, що він вилки прислав, тому що вилок не було. Тому я думаю, що вилки. Гляньте, що робиться. Каже, мама, 3 відра листя нагребла. А де вона його нагребла? А, ну нема ж на воду в дворі, бачите, все посипалося. Блін, я не дочистила маленький кусочок оселедця, прийшлось виходити. Так що добре, що ми і приїхали якраз. Кстати. Ой, Сашко, Сашко, дякую тобі за контент, звісно. Но краще б ти ці посилки відправляв хлопцям там, де, ну, потребують. Я відправила твої цигарки. Бо Діма сказав, що нормальні сигарети покурилися. Каже, такі, як Елем, по-моєму. Він казав, уже приїхав. Ой. Да, опять цей самий хлопчик приїхав, думав, це да. Дивіться, який ящик. Саша, таких хейтерів не буває, це тільки... Ой, воно важке. А будьте ласкаві, закиньте мені ось сюди, через поріг. Кидай ось сюди, синок. Дякую тобі, кидай. Все, дякую, гарного дня, до побачення. До побачення. З ума зійти, що він тут напер? Піду Сашу звати. Диви, який ящик прислав. Ну, важкий, ложки не можуть бути. Санька. Саша! Саш! А йди постав на стіл. От Саші Орлова посилка. Кур'єр кинув так, бо важка. Не знаю, що він там прислав. А ви сідайте як кажуть, позручніше, беріть попкорн, бо зараз буду показувати посилку від Сані Орлова. Ну, молодець ти, Сашко, що називаєш себе іменем, яким ти є, а не там якийсь Дон Жуан, Петя Сморчков, Славік Слава. Саша Орлов. Диви, яка посилка. Кур'єр кинув через, я не знаю, що там може бути таке важке. Ну, взривчатки не може бути, тому що нова почта перевіряє.
А я подиму її хоч.
Та ти подимеш. Хлопчик, он водитель худенький підняв.
Ух, ніфіга собі.
Контент, Санька. Піду брати ножик, щоб розрізати. Тут треба одягатися, бо холодно щось. А цікаво, навіть не йду оселедець дочищати. Цікаво, що ж тут Санька учудив. Бачите як? Юморист. Що, не піднімеш? Тянуть будеш, давай допоможу. Так давай я понесу. Бачиш, в Саньки навіть спина прихватила.
Сейчас, нехай не трогай, я возьму.
Отут, я отут.
Іди, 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 я возьму.
Підожди, ти там бери, а я тут. Навірно, мішок солі, Сань. А ви давайте думайте, що тут може бути, що Санька аж спину схватив. Та котив би чи. <laughs> Глянь, як Саня несе. Піска. Ось зараз буде хохмать, тут просто ящик піска. Санька, ну давай зараз подивимося, що тобі принесли перші числа цього листопаду. Ну, дякую, ящик є здоровий, гарний. Ух ти йо. Ух ти йо. Ну, це паковальне. Це щось тут таке ще раз закрите. Це укр. Макарони коричневі. Дякую. Макарони цільнозернові. Це він, мабуть, для мене, щоб я. Що ж тут? А ну що в ящиках, не винімай, цікаво, в мішках.
Може, дрова.
<laughs> Дрова? А на що нам дрова, Сань? Борошно, мабуть, чи що? Ну подиви, що воно таке?
Борошно.
Ой,
Пшеничне вищого гатунку.
Саша, дякую.
Обалдеть. Ти представляєш?
Хай так в мішечку й буде. А то, мабуть, картоплі прислав.
Ща.
А ну, чи ні? Боже, я в шоці. Борошна прислав, щоб ми з голоду не померли.
Оце хазяйський хлопець.
Хазяйський хлопець. І то борошно.
Та гляну.
Теж борошно.
Макаронні вироби.
Охренеть.
Ріжки особливі, ВНО екстра.
Київська макаронна фабрика. Обалдеть.
Бачиш, макаронні вироби.
Так.
Та важкі, блін.
Та важкий цілий ящик. Ну це молодець, Санька.
А скільки ж? 10 кілограм.
Охренеть можна.
А борошна
Тоже, наверное, 10.
пшеничне, де ж тут кілограм? Не бачу.
Та 10, наверное.
Кілограмів.
Ну це, я не знаю, чи може в госпіталь одвести, чи куди, ну ми ж цього не з'їмо.
Бачу.
Ну це я розберусь. Саша, спасибо. Це посилка дуже така потребуюча, да, потребуюча, да.
Та тут теж важкі. Дуже важкі.
І макаронів багато.
А там?
Я спрошу, може, Саші Жукову, може, там волонтерам, тому що, дякую тобі, але там, де Дімка, там кормлять дуже гарно, там гарне, ну, як воно називається оце, обезпечення. Ну, спасибо. Ну, відкрий оце, що тут. О, тривога.
Конкретно.
А холодно як. Це те, що потрібно, дійсно. А це тут, він не може, тут.
Хопана.
Ага. Ой, Боже, дивіться, який він цигарки прислав.
Хопана.
Це наших батьків. Дивися, насіння, томати, базилік.
Ось що глянь, є.
Ой, спасибо тобі, Санька, Боже, який же ти гарний. Це прийдеться тобі на Новий рік теж якусь посилку слати. Це те, що необхідно для кухні. Маленька лієчка, маленька качалочка.
Ось що іще така штука.
Ще одна лійка. Це для тебе і для мене, щоб ти мою не хватав.
Ось що глянь.
Це для наповнювати, сюди наливати сок чи що. Дякую. О, пріма. От прімо одішлю Дімки, хай курять там.
Будем при.
Вона нею накурюється гарно. Ну, це пакетики всі, мабуть.
Да.
Да. Дякую. Ну, це те, що потрібно, Саш, молодець.
А.
По кухні. О, олівець теж потрібно. А це що таке? А це, мабуть, пергаментний такий коврик, чи що воно?
Я не знаю. Ні, тоже щось таке.
Тут щось написано. А, я думала, тут лист.
Подожди, подожди, подожди.
Ні, не лист, нема лист.
Я не глядів, тоже такий пакет, по-моему.
Нема листа. Угу. На тобі це.
Тоже пакет такий.
Так, бо там, он, бачите, ось горлишко є таке, да. Мед, <laughs> дякую. За мед дякую. Ну, я не знаю. О, гляньте, що.
Ох ти, кабачки.
О, кабачки, дякую тобі.
Ну, це нажариш.
Оце нажарю. Жар, воно вже жарене, Сань. Це, мабуть, його мама насмажила.
Це ось що.
Це карандаш для косметичного карандаша. Дякую. А, це ні, я думаю, що і цей можна підточувати. Дякую, Санька. Ну, ти сьогодні нас прямо удивив, дійсно.
Ну да.
Велика тобі подяка, це насіння нам буде, базилік, помідори і щавель, і жовті томати. Ну, дякую тобі велике. Санька, принос, бо я так замерзла. Я заберу зараз кабачки. О, кабачки це, ну, за це обов'язково узнаю, чи можна макарони передати туди на це, і передам від тебе. Борошно там нічого не печуть, борошно то буде нам, а макарони, київська фабрика, вона дуже, дуже гарна. Так що дякую тобі велике.
Ось що, бачиш.
Да, то забрати туди в хату, то наливати, отак в дорогу налив щось, закрутив і не треба тобі пляшку тягнути. Дякую тобі велике. О, ти сьогодні молодець. Насіння зараз піду скуштую. Ну, написав, що смажене. Підняв ти настрій, якби тільки оці бедили заспокоїлись в кінці. Це ж уже кудись летить. Це комусь уже горе летить.
Так, Саша прислав посилку вам. І сьогодні посилка діловая, хорошая.
Да? Ото маленька так.
Да, сьогодні. А ти викав, там ще шматок я не дорізала. Чи ти дорізала сілю?
Я порізала і положила, може, що ж ти не.
А, зробила, да.
Ось, дивися.
Дивися, кабачки прислав. Сказав, що жарені. Зараз я відкрию, кабачки це смачно.
Ну, і ще що.
10 кілограм макарон і 10 кілограм борошна, ма. Сьогодні він таку посилку прислав прямо потрібну, знаєш. Ну, макарони то в нас є, борошно то я, а я спрошу, може, надо Саші Жуку волонтеру, що в нас, я б Дімки отослала, но Дімки хороше снабження, там кормлять гарно. Угу. Да. Смажені, Санька, смачні. Ну, можна трішки ще їх дотримати, бо трішки отсиріли. Оце похудаю. Це, мабуть, Саша, твоя мама приготувала і передала. Подяку їй висловлюй. А на Новий рік зараз я подивлюся.
Що кажеш ти?
Ну, це, мабуть, ж мама його кабачки жарила.
Да?
Я думаю, вони ж в селі живуть. На Новий рік тобі пришлю.
А може, він на базарі купив?
Пришлю теж якусь посилку тобі. То що ти молодець, ти прямо виправився. Деяку качалочку, таку качалочку хотіла, маленьку, з такими узорчиками.
А що то?
Цигарки це Дмитрові відішлю. А це ось насіння.
А це качалочка буде.
Да. Ось деякі лієчки прислав новенькі, гарні. Вони так складаються і розкладаються красиві. І отакі для водички, для соку, для чогось наливаєш.
Та понімаєш?
Навіть сюди можна джему налити і в морозилку закидати. Буде дуже хорошо через горло.
Да.
Да.
Дякуємо, дякуємо, Сашуня.
Да, молодець. І ось іще меду. Це мед, мабуть, для тебе.
Ну, дякуємо, Соня.
Да. Бачиш, сьогодні він умнічка.
Так, син.
Немає сексуальних ігрушок.
Та уже хватить, вже вийшли з того возрасту.
Да. Уже воно не нужно. Так що дякую. А це цигарки хлопці покурять, приму, згадають, як мій батько приму курив.
Я.
14 копійок стоїла. А зараз коштує 100 з чим-то. Ні, не 100. Та на гривень 90, мабуть, стоїть, це точно. Так що, а це зараз ви...
О. А що ж оце таке, доця?
Лієчка, я ж ти сказала, лієчка. І ще прислав ось макарони, бачиш, які ось цільнозернове, це щоб, мабуть, я їла, щоб не жирніла.
Лілічка.
Дякую, Санька. А вам всім здоров'я і оставайтеся людьми.